Традиційно Новий рік в Україні стартує відзначенням знаменної дати дня народження Степана Бандери. У Народному домі відбувся урочистий концерт пам'яті борця за свободу держави. Його організував районний відділ культури. А 1 січня патріоти поклали вінки до монументу національному герою. На обидвох заходах були і журналісти нашого телеканалу.
Розпочали дійство, як завжди, із благословення священників. А далі молоді члени організації поклали квіти до пам'ятника Степану Бандері. Першими на сцену вийшли хори вояків Української повстанської армії, а також політв'язнів та репресованих. Пісні у їх виконанні підспівував увесь зал. Далі депутат міської ради Лідія Ріпецька зробила невелику доповідь про героя України Степана Бандеру.
Ми зібралися великою українською родиною у нашому місті у цей час пам'ятний 102-ї річниці, коли провидіння послало на світ людину, якій судилося прожити особливе життя і стати вождем, знаменом, прапором нашого народу, нашої боротьби за волю. Судилося дати народові українському ще одне ім'я, страшне для наших ворогів і горде для українців – бандерівці. Ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять Степана Бандери, тої гордої через край мужньої людини, якій від початку свого свідомого життя судилося взяти на свої плечі надзвичайно тяжке завдання – визволити свій уярмлений народ від вікової чужинецької неволі, вивести на ясні зорі тихі води нормального вільного життя на Богом дарованій землі, серцем якої є ріка Дніпро і Чорне море, де, як кажуть історики, нові історики, історики вільної думки, взагалі зародилася цивілізація людства.
Окрім вищезгаданих хорів, у залі співали та виступали різні артисти. Одне тільки було незмінним – патріотична тематика виступаючих. А напередодні члени районної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» поклали квіти до пам'ятника національному герою.
1 січня – це є день народження символу української нації. Це є день народження тієї людини, прізвище якої дало назву величезному українському рухові, величезній повстанській армії, яка боролася проти двох великих імперіалістичних держав. Проти гітлерівської Німеччини і радянської Москви, яка, до речі, руками свого агента-вбивці вкоротила життя Степану Бандері. Ця дата дуже важлива для нас. Як в сенсі світоглядному, так і в сенсі того, що ми повинні пам'ятати про таких людей. І от такі діти, і ми повинні знати, що українці Були тою нацією, яка не давала себе ображати будь-кому і ніколи не ображали інші нації, тому що Організація українських націоналістів завжди говорила про те, що кожна суверенна нація має право на свою державу.
Підтримали свого лідера і інші члени об'єднання. Вони всі зазначили, що щорічно відзначатимуть цю знаменну дату і докладуть максимум зусиль, щоб такі святкування відбувалися не лише на міському чи районному рівні, але й на загальнодержавному. Богдан Малецький, Сергій Куриляк, Сергій Грицак. Програма «Події НТК».